А зараз я вас настоятельно рекомендую подивитися наступне відео, яке я вам зараз покажу. По-перше, я на 1000% довіряю цим журналістам. Це єдині волинські журналісти, мабуть, на всю Україну, Аверс телеканал, які не побоялися, не прогнулися під екс-луганського мусора, нині з перших днів війни призначеного губернатора Волинської області Погуляйка. Це мародер, який разом з шестеркою Коломойського палицею максимально дерибанив всю гуманітарну допомогу з Європи, починаючи з кордону. Тому я би дуже рекомендував би вам подивитися цей матеріал телеканалу Аверс, там, де чітко говориться і показується, як насильно утримують хлопців у ТЦК в гаражі, як собак. Мало того, що вони засняли на відео, як охоронці з автоматами, придурок якийсь, якому долбойобу з психічною, наверное, неуравновешеністю дали автомат, і він кидається на всіх, перезаряджає автомат і каже, що зараз їх пристріляє. Мало того, що все це було знято на відео, мало того, що вже ж ну доказано, що там утримують людей, мусора розказують, що це неправда, а речниця ТЦК розказує, що це ІПСО, що це русське ІПСО, і не піддавайтесь русському ІПСО. Саме волинські новини і сайти перші почали писати після моєї критики губернатора Волинської області про те, що я рука Кремля і я русський ІПСО. Але після мого відео чомусь цей мудак на задньому дворі облдержадміністрації почав максимально спалювати документи, про що також зняв телеканал Аверс. Це як називається? Теж демократія називається у нас. Подивіться це відео і переконайтеся ще раз в тому, що нам об'явили війну внутрі України. Тому ми самі за себе. Ми маємо самі себе сьогодні рятувати від мусоров, від ТЦК, від цих бандитських угрупувань, яке виключно діє на наше знищення. Тому для мене і мусора, і ТЦК — це бандитські угрупування, які несуть загрозу моєму життю і життю моїх близьких. Тому я для себе в цій країні визначився, що я не дозволю не бити себе, не тягати по асфальту, не тримати десь по підвалам, не мусорам, не ТЦК. Це бандити, від яких треба захищатися. Отак. Це моя особиста думка.
Випустіть хлопців з гаражів.
Які хлопці? У мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці. Я вчора бачив. Мене сюди привозили.
Пан Андрій – учасник бойових дій в зоні АТО. Каже, служив в 14-й бригаді. Має чимало побратимів з війни, з якими спілкується. Нещодавно він вирішив відвідати їх у лікувальному закладі. На дворі до них підійшли представники ТЦК. Волинянин показав документи, повідомив, що має військовий квиток і добровільно сів до машини і поїхав до військкомату. Каже, жодних проблем не було. Аж до певного моменту, коли його завезли в інше місце і сказали, що буде ночувати там. А якщо буянитиме, то помістять в гараж.
Я взяв папку і з ними поїхав в військкомат. З військкомата мені сказали, додому тебе сьогодні не відправляємо, а ну, кажу, я таки не пам'ятаю, як той об'єкт назвав, якось він назвав той об'єкт.
Ви будете тут. Добре. Випустіть хлопців!
Які хлопці?
Добре. Я приїхав сюди, сказали до мене, якщо ти будеш там бурним, туди-сюди, то каже, підеш в гараж. Я кажу, що таке гараж? Завели, показали, що таке гараж. Там хлопці, так.
Там ви почули, що
Каже, якщо будеш смірний, типу, то каже, будеш ночувати в кубріку тут. Во. Я кажу, я тут не буду ночувати. Я набрав, як говориться, родича туди-сюди. І після того, типу, приїхала машина друга і забрали мене назад в військкомат, і начальник військкомату мені написав повістку сьогодні пройти ту комісію.
Чоловік переконаний, якби не його родич, то його б теж посадили в гараж, де, з його слів, утримують проти волі десь 14 осіб, в яких, схоже, позабирали телефони.
Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди в курілку, там військовий підмітав, кажу, типу, скільки вже їх тримає десь там. Кажу, ну, двоє суток десь тримає. Добре, я приїхав.
Вже на місці до нас вийшов військовий, який запевнив, що силою тут ніхто нікого не тримає. Але показати гаражі відмовились, мовляв, режимний об'єкт.
Я тільки що зателефонував своєму командирові. Він сказав, є режимний об'єкт, сюди нікого не пускати, і я не маю права з вами спілкуватися і давати якісь коментарі.
Добре, тоді чи маєте право сказати нам? Ну а чи сидять зараз ці люди в гаражах? Чому ви їх закрили там?
Без коментарів. Я нікого не
Ні, ну почекайте,
Сидять.
закривав, хлопці.
ну давайте тако, давайте ми тако. Дивіться, дивіться, я що.
Вже на місці до нас вийшов військовий, який запевнив, що силою тут ніхто нікого не тримає.
Випустіть хлопців!
Які хлопці?
З гаражів!
Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці!
Я сказав назад!
Не роби цього.
Я сказав назад!
Не роби цього.
Назад я сказав!
Руки вбрав.
Назад я сказав!
Пацанів випусти пацанів!
Назад я сказав!
Пацанів випусти з гаража! Руки вбрав, бачиш? Пацанів випусти з гаражів. Чуєш?
Діалог не вдається. Представники ТЦК вигукують образи.
Яке ви маєте право тримати людей в гаражі?
Ви не маєте права знімати воєнні об'єкти і в інтернет викидати.
А тримати людей в гаражі, як порося там чи свиней, ви маєте право?
Ти сам порося й свиня.
Ага.
На місце викликали поліцію, аби вони розібрались в ситуації. Тим часом за воріт виїжджає бус з затонованим склом і їде в невідомому напрямку. Згодом з хвіртки з'являється слідчий, каже, утримуються чи ні в гаражах люди, повідомити нам не може.
Я вам можу тільки повідомити те, що ніяких протиправних дій тут не було вчинено.
Випустіть хлопців!
Які хлопці?
Було проведено перевірку роботи Луцького районного ТЦК та СП, згідно з якою не виявлено ніяких правопорушень зі сторони ТЦК. Дані звинувачення, що були отримані вашим джерелом, є недостовірними. Просимо на майбутнє ретельніше перевіряти дані та не забувати про те, що сьогодні працює російське ІПСО, та не піддаватись на інформаційні вкиди.